«Зодіак і руни» має назву виставка, яку відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Тут представлена трилогія мальовничих колекцій «Зодіак і руни», «Місяць» та «Сонце», кожну з яких доповнено виданням метафоричних карт.
Ви знаєте, це надихнуло мене мої викладачі. Я приїхала в Закарпаття з початком повномасштабного вторгнення і залишилась тут, і пішла вчитися. Я ходжу в Закарпатську академію мистецтв на лекції. І мої викладачі сказали: слухай, в тебе такий цікавий проєкт, покажи його. І так виникла ця ідея, її підтримав музей. Вона тут на десять днів. Ці картини збиралися з усієї країни два місяці. Деякі власники виїхали за кордон, і я не отримала деяких, але більшість е, тут. Що це за колекція? Це перша з восьми колекцій, яких створюю я, як ілюстрація до моєї майбутньої книги.
В основі проекту лежить поєднання рун як кодів планети Земля і законів світобудови, що постають перед нами через знаки верхнього і нижнього зодіаку. На Закарпатті виставка у такому стилі вперше. Тут представлено двадцять вісім картин.
Для мене ця виставка тепер така знахідка. Я навіть не думав, що в неї такі фантастичні, цікаві роботи, завершені, знайдені, добре зроблені, якісно виконані. Декотрі для мене шедевр, Боттічеллі просто. Так що бачу такий серйозний підхід до роботи, відповідальний.
Це є новий автор, якого ми особливо не знаємо на Закарпатті. Було цікаво подивитися. Ну і треба сказати, що є одна важлива річ, тому що мистецтво фактично це є вираз нашої людяності. І дуже цікаво подивитися, як людина мислить у образі, в кольорі і фактично пробує донести до нас певні посили.
Авторка проекту каже, вся інформація метафоричних карт – переклад з невимовної божественної мови на людську. Подивитися на таку цікаву та незвичну для закарпатців виставку можна до четвертого серпня.